Дорогі друзі, пенсіонери часто скаржаться на каналі, що їм не виплатили заборгованість по пенсії за минулі роки. Називаються різні роки: 2016, 17, 22, 23 та інші. У цьому відео я розповім, чи можна домогтися повернення заборгованої пенсії, як це зробити через суд і чому пенсійний фонд не виконує рішення суду. При виплатах недоотриманих пенсій за попередні роки діють особливі правила. Повернення невиплачених пенсій регулює стаття 46 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Найлегше і найпростіше повернути недоотримані пенсії з власної вини пенсіонера. Тобто пенсія нарахована, пенсіонер має право на її виплату, проте не зміг отримати її вчасно з різних причин. Наприклад, виїхав за кордон на тривалий час. Банк повідомляє пенсійний фонд, що немає руху коштів по рахунку. Пенсійний фонд пише людині листа. Людина не відреагувала. Пенсійний фонд переводить пенсію на пошту, а людина не отримує її. В такому випадку пенсійний фонд блокує виплати пенсії до з'ясування причин. Потрібно знати, що недоотримані пенсії виплачуються не більш, ніж за 3 останні роки від дати звернення. З цим проблем немає. Тобто заборгованість за 3 роки виплачується пенсійним фондом і без звернення до суду. Тому не пропустіть ці терміни. Подайте заяву до того часу, поки не закінчився трирічний термін. Зворотній відлік трирічного терміну починається з дати подання заяви. Наприклад, пенсійний фонд не платив вам пенсію з 2020 року. Якщо ви подали заяву 1 липня 2025 року, то вам повернуть пенсію лише за період з 1 липня 2022 року, а не з 2020. Для того, щоб пенсійний фонд повернув пенсію за 2020 і 2021 роки, вам потрібно звертатися до суду. Суми виплат за трирічний термін у кожного пенсіонера будуть різними. Згідно з правилами, виплату пенсії буде здійснено частинами. Перша сума буде становити заборгованість за один рік, тобто вам виплатять пенсію за 12 місяців одразу.
Решту суми пенсійний фонд розіб'є на рівні частини і буде виплачувати їх щомісяця, як правило, протягом 2 років. Але розмір цієї частини не буде перевищувати ваш місячний розмір пенсії. Ви будете отримувати пенсію і заборгованість одночасно. Але ця норма про 3 роки, на жаль, не стосується внутрішньо переміщених осіб, які втратили свій статус ВПО. Тут чомусь діють інші правила. Якщо пенсіонера позбавили довідки ВПО, то пенсійний фонд виплатить заборгованість лише з того часу, коли людина знову поновить свій статус ВПО, отримає довідку та подасть заяву на поновлення виплати пенсії. Для того, щоб відбулося нарахування невиплачених сум пенсії, вам треба особисто прибути у будь-яке відділення пенсійного фонду. Потрібно мати з собою український паспорт та ідентифікаційний код платника податків. У пенсійному фонді вам запропонують написати заяву про поновлення нарахування пенсії. Якщо недоотримані пенсії перевищують набагато термін у 3 роки, то для стягнення пенсії за ті роки необхідно звернутися до суду з позовною заявою. Але, чесно кажучи, шанси отримати заборгованість пенсії за роки, які передують останнім 3 рокам, в даний час невисокі. Може, щось зміниться, якщо буде запроваджена нова пенсійна реформа і приймуть нові закони. Якщо вам відмовили у поновленні виплати пенсії, перерахунку пенсії, виплаті заборгованості, все одно потрібно звертатися до суду. Отже, якою має бути позовна заява? В заяві треба вказати підстави для нарахування пенсії та обґрунтувати суму недоотриманої пенсії. Важливо мати документи, що підтверджують право на пенсію та суму заборгованості. До суду треба готуватися. Потрібно зібрати усі документи, які підтверджують ваше право на пенсію. Це документи про стаж, заробітну плату, рішення про призначення пенсії, якщо є, та інші документи, що стосуються нарахування пенсії. Якщо раніше ви не писали заяву з вимогою про виплату пенсії за всі роки неотримання пенсії, то спочатку напишіть таку заяву. Попросіть дати письмову відповідь. Ви отримаєте відмову від пенсійного фонду, і вона стане важливим доказом у суді. Обов'язково отримайте у пенсійному фонді виписку про нарахування пенсії та суму заборгованості.
Якщо ви сумніваєтеся у собі, зверніться до юриста, який спеціалізується на пенсійних справах. Він допоможе вам правильно скласти позовну заяву, зібрати докази та вести справу у суді. Втім, можете і самостійно скласти позовну заяву до суду за шаблоном. У позовній заяві потрібно вказати суть позову, тобто стягнення пенсії за минулі роки, ваші дані як позивача і дані відповідача, тобто пенсійний фонд. Опишіть обставини справи, коли й чому виникла заборгованість, коли зверталися до пенсійного фонду. Назвіть ваші вимоги до суду, зобов'язати пенсійний фонд виплатити пенсію за минулі роки і зазначте всі додані документи. Подайте позовну заяву до суду за місцем знаходження пенсійного фонду або за вашим місцем проживання. Сплатіть судовий збір. Бажано особисто брати участь у судовому засіданні, якщо це необхідно. Відповідайте на запитання судді, надавайте додаткові документи. Якщо суд ухвалить рішення на вашу користь, зверніться до виконавчої служби для виконання рішення. Зберігайте всі документи, що стосуються вашої справи, у надійному місці. Пам'ятайте про строки позовної давності, зазвичай 3 роки. Це означає, що протягом 3 років ви можете оскаржити рішення суду. А тепер наступна проблема. Навіть якщо суд ухвалить рішення на вашу користь, не очікуйте, що пенсійний фонд одразу виконає рішення суду. Може виконати, а може й не виконати через брак коштів. Кожного року уряд виділяє приблизно 100 мільйонів гривень на погашення заборгованості перед пенсіонерами. Точних даних заборгованості по пенсіях у відкритих джерелах немає. Одні кажуть 66 мільярдів гривень, інші 140. Ситуація може далі розвиватися наступним чином. Якщо суд виніс рішення на користь пенсіонера, то пенсійний фонд зазвичай подає апеляцію до апеляційного суду. Якщо апеляційний суд виніс рішення на користь пенсіонера і це рішення набуде законної сили, то це рішення є обов'язковим для виконання пенсійним фондом. Він його виконує з того дня, коли апеляційний суд виніс своє рішення і документи надійшли до пенсійного фонду.
Не обов'язково брати виконавчий лист. Часто пенсіонер звертається до виконавчої служби з рішенням суду, виконавча служба відкриває провадження і направляє пенсійному фонду виконавчий лист. Пенсійний фонд на виконавчий лист, як правило, дає відписку, мовляв, рішення суду буде виконано, заборгованість буде нарахована і людина отримає виплату в порядку черги. До речі, перенесення черги і негайна виплата заборгованості практично неможлива. На підставі цієї відписки пенсійного фонду виконавча служба своє провадження закриває. Якщо протягом місяця пенсійний фонд не подав апеляцію, тоді рішення окружного суду набуває законної сили. Якщо апеляційний суд відхилив апеляцію пенсійного фонду, тоді рішення окружного суду теж набуває законної сили і пенсійний фонд змушений виконувати і робить нарахування. І якщо апеляційний суд виніс рішення на користь пенсіонера, то рішення теж набуває законної сили. І ще один нюанс. Якщо рішення суду стосується пенсії за віком, то пенсійний фонд виплачує її з власних коштів. У цьому якраз і вся різниця. А якщо заборгованість стосується спеціальних пенсій, як, наприклад, Чорнобильської, військової пенсії, держслужби, вислуги років, то вона, ця заборгованість, виплачується з державного бюджету. Пенсійний фонд відновлює виплату пенсії з дати, коли рішення суду вступило у дію. А далі відбувається наступне. Заборгованість за попередні роки пенсійний фонд нараховує і заносить до реєстру заборгованості. Пенсійний фонд повідомляє, умовно кажучи, державу, що є рішення суду по такій-то людині, просимо виділити таку-то суму для виконання рішення суду і погашення заборгованості. І поки державний бюджет не виділить кошти, заборгованість не буде погашена. Пенсійний фонд чекає, коли поступлять гроші з бюджету. Ось чим можна пояснити, чому пенсійний фонд не виконує рішення суду. Він не має цих коштів, не володіє ними і чекає, поки їх виділить бюджет. Деякі адвокати радять знову звертатися до суду за додатковим рішенням, але пенсійний фонд і на це додаткове рішення подасть апеляцію. Як писала Олена Пчілка, наша пісня гарна й нова, починаймо її знову.
Ось коротко все. Якщо інформація корисна для вас, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!